Видання The Times з посиланням на британського дипломата зробило низку заяв стосовно того, що план Трампа є найкращою надією України в умовах сьогодення. Далі декілька цитат з того, що вона написала. В таких обставинах це, можливо, найкраща надія для Києва. Це не ідеально, але не остаточно. Це може стати способом припинити вбивства та дати нам змогу зосередитися на відновленні України. Сам текст плану виглядає сирим, містить купу неоднозначностей і червоних ліній. Проте це все одно може стати початком кінця російсько-української війни. Території, які зараз контролює Росія, Україна в осяжному майбутньому повернути не зможе, пише The Times. Пункт про скорочення ЗСУ до 600 тисяч особового складу не є критичним. Це значно більше, ніж 250 тисяч у попередніх пропозиціях і в рази перевищує ліміт у 85 тисяч, якого Москва вимагала навесні 22-го року. Британські експерти вважають, що в перспективі Київ і так навряд чи зможе утримувати армію чисельністю понад 500 тисяч. Ось такими заявами ділиться видання The Times. Ну і тим часом також наголошую про останні новини стосовно цього. Україна і Європа хочуть терміново змінити мирний план Трампа. Обговоримо, як саме, адже представники України, Європейського Союзу, Великої Британії і США терміново збираються на зустріч в Женеві, що в Швейцарії, перепрошую, щоб обговорити мирний план Трампа для завершення війни в Україні. Київ і Брюссель вже висловили низку пересторог щодо цього документу. Ну і, друзі, також бачу попередню інформацію, що українська делегація прибула на переговори в Швейцарію. І у мережі з'явилися кадри, які, як стверджується, показують прибуття Умєрова та інших членів української делегації на переговори в Женев. І також держсекретар США Рубіо і спецпосланець Трампа Віткофф, вони також вже прибули до Женеви для переговорів про мирний так званий план. Про це дописує Reuters, зокрема. Ну а тим часом наголошую, що європейські і американські джерела вже кажуть про те, що документ в його нинішньому вигляді має бути змінений, і у контрпозиції розроблені, перепрошую, європейськими країнами перед присвяченою мирним переговорам зустрічі в Женеві пропонується не накладати жодних обмежень на ЗСУ. Про це йдеться у копії документу, отриманого Вашингтон Пост, і також у документі пропонується повернути Україні контроль над Запорізькою АЕС та Каховською ГЕС. Адже наразі АЕС перебуває під контролем Росії, а у проєкті з 28 пунктів плану, розробленого США, пропонується здійснити запуск станції під контролем МАГАТЕ, а електроенергію, яку вироблятиме станція, розподілити порівну між Росією та Україною.
Каховська ГЕС була захоплена російськими військами у 22-му році, і у червні 23-го року її було зруйновано вибухом. Також у європейській пропозиції йдеться про забезпечення безперешкодного проходу річкою Дніпро для України та повернення Києву контролю над Кінбурнською косою, що наразі перебуває під окупацією Ерефії. Німецьке видання Білд повідомляє, що європейці також намагаються змінити пункт плану про передачу Ерефії частини Донбасу, що перебуває під контролем України. Крім того, ЄС не влаштовує механізм використання 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Вашингтон пропонує частину з них направити як інвестиції, а 50% прибутку віддати США. Ще одне спірне питання – це гарантії безпеки для України і обмеження чисельності збройних сил, яке пропонується в плані Трампа. Її пропонується встановити на рівні 600 тисяч військових. Адміністрація США визнає, що мирні пропозиції гарантії безпеки поки що недостатньо надійні, пише колумніст Вашингтон Пост Девід Ігнатіус із посиланням на американських чиновників, близьких до переговорів. І до плану можуть бути внесені зміни. Зокрема, президент США Дональд Трамп може збільшити або зовсім зняти запропонований ліміт чисельності ЗСУ. Ну і крім того, для зміцнення повоєнного стримування офіційні особи розглядають можливість постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк» у разі досягнення мирної угоди. Ну і, до речі, Зеленський неодноразово висловлювався стосовно перемовини і запевняв, що наша делегація знає, як захищати інтереси нашої країни. Нагадую, хто входить до складу цієї делегації, власне, з опублікованими на сайті Офісу президента указом, делегацію для переговорів з США, міжнародними партнерами та представниками РФ очолить керівник Офісу, це Андрій Єрмак. І також до її складу увійшли Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони України, Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу ЗСУ, також Олег Іващенко, це голова служби зовнішньої розвідки, Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, Євгеній Острянський, це перший заступник секретаря РНБО, також там буде Олександр Поклад, заступник голови Служби безпеки України, та Олександр Бевз, радник керівника Офісу президента. Ось така виходить команда. І далі процитую, що каже глава держави. Наші представники знають, як захищати українські національні інтереси, те, що саме потрібно, щоб Росія не здійснила третє вторгнення і ще один удар по Україні, так само, як у минулому повторювала злочини проти нашого народу і проти інших народів також, сказав глава держави. І Зеленський поінформував, що підписав указ про склад делегації. Власне, бачимо, що вона вже прибула до Швейцарії, тож будемо спостерігати за подальшими новинами.
Ну і тим часом про інші заяви Зеленського, зокрема про те, що паралельно з роботою дипломатів у Швейцарії ми працюємо над посиленням ППО. Отож, президент Володимир Зеленський повідомив, що разом із роботою української делегації у Швейцарії Україна працює над посиленням своєї протиповітряної оборони. Зеленський про це доповів у своєму щотижневому звіті щодо російських ударів. Вже сьогодні, 23 листопада, наші радники працюватимуть у Швейцарії з представниками Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії. Але паралельно з дипломатичним треком маємо робити все, щоб посилити наш захист від таких підлих російських ударів. Дуже важливо прискорювати реалізацію всіх наших домовленостей з партнерами щодо систем та ракет до протиповітряної оборони. Ну, згідно з даними президента, за 7 днів росіяни запустили по Україні понад 1050 ударних дронів, майже 1000 керованих авіаційних бомб та більше 60 ракет різних типів.